Привіт, друзі! Сьогодні 5 вересня, з вами знову Валерій Клочок. Трамп каже, що готовий знову переговорити із Путіним. Розмістив фото дуже загадкове у себе в мережі Truth Social, де вони вдвох дивляться, як пролітають стратегічні бомбардувальники Сполучених Штатів Америки на Анкориджі. І цей пост він зробив після розмови із європейцями. Він був дуже незадоволений ними і каже: перестаньте фінансувати Путіна. Ну і Трамп загалом говорить правду. Не всі країни готові відправити війська до України після замороження війни, серед них Італія, Польща, Румунія, вони вже зробили про це офіційні заяви. Давайте розбиратися із тим, що відомо на сьогоднішній ранок. Готовий вам все докладно розповідати. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, зазвичай вас про це прошу. Ну а тепер до суті. Російська армія минулої ночі атакувала безпілотниками село Хотімля на Харківщині. Загинуло, на жаль, двоє 40-річних чоловіків і 25-річна цивільна жінка. Також зазнали поранень 32-річний та 47-річний чоловік і постраждалих госпіталізували. За попередньою інформацією, під ударом опинилися працівники ремонтно-дорожньої служби. І також вночі ворог атакував Дніпро, застосував 18 шахедів. Внаслідок атаки в місті спалахнули пожежі. На превеликий жаль, Путін не припиняє обстрілювати Україну. Інтенсивність від ночі до ночі різна, але наміри його виносити енергетику України абсолютно очевидні. Він робить це доволі системно і послідовно. І ми також не спимо. Маю на увазі Збройні Сили України. Українські дрони атакували нафтобазу в окупованому Луганську, також на болотах на Рязанщині. Рязанський нафтопереробний завод входить до складу державної корпорації «Роснефть». Рязанський НПЗ має до 18 мільйонів тонн на рік проектної потужності або близько 5% загальних переробних потужностей Росії. Путіну це дуже не подобається. Нині він перебуває на Далекому Сході на економічному форумі, розповідає, як процвітає російська економіка, хоча ми знаємо, що насправді воно не зовсім так. Ну і звідти вони посилають певні сигнали і до Білого дому стосовно готовності говорити із Зеленським, із Трампом, абсолютно з усіма. Але війну продовжують. Ну, в принципі, це в стилі і в політиці Кремля. Тим часом Стів Віткофф, спецпосланець Дональда Трампа, учора заявив про готовність Трампа провести зустріч із Зеленським і з Путіним одночасово. Про це пише видання The Wall Street Journal. Віткофф заявив про це на зустрічі коаліції охочих і сказав, що, як і раніше, Трамп готовий, хоча Макрон раніше вчора сказав про те, що мають бути проведені двосторонні зустрічі Путіна і Зеленського, потім тристороння зустріч, потім чотиристороння зустріч, а потім, мабуть, п'ятистороння, маю на увазі вже й Китай. Сам Трамп не виключає, що найближчим часом поговорить з Путіним.
Про це написали всі світові ЗМІ, але коли уважно передивлятися відповідь на це запитання, Трамп спочатку навіть не почув, коли його журналіст питав, чи ви будете говорити з Путіним. А потім каже, ну так, звичайно, я говоритиму. У нас, каже, дуже хороший діалог. Я завершив 7 воєн, ту, яку я вважав, можливо, однією з найлегших. Знаєте, це відчуття, коли думаєш, що щось буде простіше, а воно виявляється трохи складнішим. Але саме цю війну я вважав однією з легших через мої стосунки з Путіним, з Україною та з урахуванням усіх інших факторів. І так, після саме такої коментаря і після розмови з європейцями він розмістив фото з Путіним, де вони дивляться обидва до неба, до гори. Радник Путіна Ушаков заявив, що Сполучені Штати Америки поки що не запитували про розмову із Путіним, але, як сказав Пєсков, він наговорив там багато речей, сказав, так, ми почули, що Зеленський не хоче їхати до Москви. І тут одна така ремарка, друзі. Він каже, ми не запрошували Зеленського для підписання капітуляції до Москви, ми запрошували його для проведення переговорів. Звучить цинічно, ну, в принципі, як і сама вся Росія. Але Пєсков сказав, що до розмови із Трампом, каже, ну, ми можемо це швидко організувати. В принципі, проблем нема ніяких. Так, це можна швидко організувати. Єдине запитання, а толку від цих розмов? Трамп це розуміє, але і далі продовжує загравати із Путіним. Він взяв вже таку політику, взяв таку лінію, і йому, звісно, її поки що доведеться продовжувати. Видання Wall Street Journal пише про те, що військове командування країн Європейського Союзу вже підготувало детальний план розгортання військових в Україні, який передбачає створення двох окремих сухопутних груп. Перша має забезпечувати підготовку та допомогу українським військовим, а друга – формувати сили стримування для недопущення нової російської агресії. З яких військових будуть формувати ці сили стримування, поки що не зрозуміло, але за поточним планом, який нібито вже бачили журналісти, існують зобов'язання європейців щодо розгортання понад 10 тисяч військових. Цифри різні сьогодні лунають. Радіо Свобода вчора писала про 25-30 тисяч, нині Wall Street Journal пише про 10 тисяч. Військові будуть виконувати різні місії, наприклад, хтось буде патрулювати повітряний простір України, його нібито це патрулювання буде здійснювати авіація країн НАТО, яка розташована за межами України. Але наполегливо натівці говорять про те, що війська НАТО будуть в Україні. Не всі, звичайно. Прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, яку тут вже в Україні почали дуже сильно героїзувати. Ну, ми, в принципі, це дуже легко робимо. Так от, вона під час саміту коаліції охочих сказала, що Рим готовий долучитися до забезпечення гарантій безпеки, але за межами її території. І каже, що ми свої війська відправляти до України не будемо. Такі самі заяви зробили, як ви вже знаєте, Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, і влада Румунії. Ці країни вже заявили чітко, що будуть утримуватися від відправки військ до України. А от Німеччина говорить про те, що ми ще не зовсім вирішили це питання. Бундесвер може бути. Один день говорять ні, інший день говорять так.
Ну, у Німеччині справді непроста ситуація, враховуючи її історичний бекграунд після Другої світової війни, але враховуючи те, що їхня вже танкова бригада не вся, але знаходиться у Литві, я не виключаю, що Бундесвер може бути і в Україні. Тим часом генсек НАТО Марк Рютте сказав, що ми взагалі не повинні запитувати Росію, чи відправляти нам свої війська до України. Дуже класна заява. Беріть і відправляйте навіть нині. Я, чесно кажучи, не буду проти. Так от, він заявив, що Росія не має права забороняти розміщення західних військ в Україні у разі досягнення мирної угоди. Він сказав це, виступаючи на Празькому оборонному саміті Міжнародного інституту стратегічних досліджень. І дослівно сказав наступне. Чому нас хвилює, що Росія думає про Україну? Україна – незалежна держава, вона сама вирішує, як забезпечувати свою безпеку. Фінляндія ж, каже, не питала дозволу у Росії на вступ до НАТО. Ми теж суверенні країни, і якщо Україна вважатиме за потрібне запросити сили безпеки для підтримки миру, це її право. Ми запросили. А тепер головне, щоб ви не побоялися до нас приїхати. Ну, як бачите, з приводу цього дискусія йде, вона йде дуже важко, складно, але рухається. Саме тому, що є великі непорозуміння між США та Європою. Я зараз про це скажу, друзі, і та розмова, яка була між американцями і європейцями, вона дуже слушна. Росія ж сказала, що вона проти розміщення західних військових контингентів на території України. Про це заявив вкотре Пєсков. Він сказав, чи можуть забезпечувати та надавати гарантії безпеки в Україні іноземні, особливо європейські та американські військові контингенти. Однозначно ні, не можуть. Це не може бути гарантія безпеки, яка б влаштувала нашу країну. Ну, в принципі, Рютте правильно говорить, ніхто вас запитувати не буде. Головне, щоб вони в цьому плані були дуже послідовними. Після розмови з Трампом європейські лідери, друзі, виявляється, не повірили в те, що Трамп може застосувати санкції проти Москви. Про це пише видання Більд. Я ще минулого тижня говорив вам про те, що вже перші публікації про це з'являються у пресі. Зараз знову вони публікуються і продовжуються. Все голосніше лунають. Так от, Більд пише, що телефонна розмова між Трампом та європейськими главами держав та урядів була напруженою. Серед прихильників підтримки України зростає невдоволення та розчарування через Трампа. Але чому зростає? Тут є дуже цікава деталь. Більд повідомляє, що Трамп звинуватив європейців у тому, що вони купують російську нафту, тим самим допомагаючи російській військовій машині. Я про це говорю ледь не у кожному відео, ви добре про це знаєте. Тут Трамп абсолютно слушно говорить. Що ж йому відповіли європейці? Це також дуже цікавий момент, як вони маніпулюють зараз цим. Так от, президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн намагалася заперечити це, пояснивши, що імпорт нафти з Росії з боку ЄС було суттєво скорочено після нападу Росії на Україну. Ну, мовляв, ми купуємо, але ж небагато. Вибачайте за цей сарказм. А під час розмови Трампу повідомили, що лише Угорщина та Словаччина імпортують нафту з Росії. Ну а тут треба Трампу зробити відповідний крок в бік Угорщини і сказати своєму улюбленому і дуже розумному політику Орбану, Що не треба цього робити. Ну, певні кроки Трамп уже робить, але, звісно, повпливати на політику Угорщини він особливо не може. Але якби хотів. Стів Віткофф, також, за даними видання Більд, звинуватив Європу у тому, що вона купує російську нафту через Індію. Це також правда. Тут є й інший момент, не просто політичний, а й економічний. Сполучені Штати Америки прагнуть, що Європа більше купувала нафти у них, але вона в них дорожча, тому що плече доставки набагато більше. Тут just business, більше нічого. І от коли Трамп перевів розмову щодо санкцій проти Росії, європейські лідери намагалися узгодити з ним спільні дії. Вони запропонували впродовж 48 годин відправити делегацію європейців до Вашингтону для того, щоб обговорити спільні санкції. Чи погодився на це Трамп, поки що невідомо. Тим часом Дональд Трамп вирішив підписати сьогодні указ про зміну назви Пентагону Міністерства оборони. Його перейменують на Міністерство війни. І повертає такий спосіб його історичну назву. Про це пише видання Fox News Digital. Дійсно, колись це міністерство називалося Міністерством війни. Це, друзі, правда. Президент офіційно оголосить про це сьогодні, в п'ятницю. Виконавчий указ передбачає використання назви Міністерства війни як додаткової до Міністерства оборони. Тут, певне, проблема в тому, що може постати питання про перейменування цього відомства в Конгресі, тобто необхідне законодавче рішення. Трамп сказав, ну, Конгрес це легко ухвалить, але якщо не ухвалить, то ми відповідно будемо все рівно так робити. Крім того, указ доручає Гегсету, очільнику Пентагону, підготувати законодавчі та виконавчі пропозиції, які зроблять назву Міністерства війни США постійною. Поки що подвійна назва буде. Зміни торкнуться і зовнішньої ідентифікації Пентагону, планується оновлення офіційних сайтів, табличок, внутрішньої навігації, а зал для прес-брифінгів отримає нову назву «Військовий анекс Пентагону». І, за словами представника Білого дому, це лише початок великої історії Трампа. Готуються й інші довгострокові проекти, які ми вже бачимо. Ну, інколи вони дивакуваті. Друзі, на цю хвилину всі новини. Підписка, коментар, вподобайка. Дуже вас про це прошу. Ранковий огляд короткий, сподіваюсь, лаконічний і був вам корисним. Якщо так, пишіть у коментарях. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!